Добрий вечір. Ви дивитесь «Погляд». Я його ведучий Андрій Богданович. Підсумки тижня в нашій області. І сьогодні поговоримо про наступне. Підводна братва у Кіровограді, рибні хабарі та незаконні раки.
А почем?
80.
80, да?
Угу.
А сколько на килограмм это попадает?
Ну, тут кіла два примерно.
Тут кило два, да? А це не откуда?
Я не знаю, з якого ставка, я не знаю.
Обласна влада взялася за каламутний бізнес. Центральний регіон – перезвантаження.
І головна мета моя, щоб люди зустріну людину на місці. Ви відчули, от влада, рік пройшов. Що ви відчули чи ні?
Голови трьох райдержадміністрацій звітували губернатору. Тема, про яку складно говорити, але на якій так легко спекулювати.
Рак шкіри не радоном, не шахтою визваний, а іменно цим сонечком.
Журналісти «Погляду» взнали, де найнижча та найвища радіація в Кіровограді. Що заважає центральним вулицям Кіровограда повернути своє ім'я?
Пашутинська, Преображенська, Пермська – ці вулиці перейменували у роки незалежності, і це не викликало жодних суперечок. Чи повернуть історичні назви центральним вулицям Кіровограда?
Хто платитиме за перейменування кіровоградських вулиць? Цей тиждень в області можна назвати рибним. Тема ставків, незаконного їх використання, яку підняли в понеділок на нараді у голови облдержадміністрації, далі мала кримінальне продовження. Але до цієї теми крок за кроком. Цифри, що прозвучали на початку тижня стосовно рибного бізнесу, шокували. В області зараз майже 3000 ставків. Кожний другий в оренді. Середня плата 226 гривень за гектар. Але бюджет отримав тільки 50 тисяч гривень. Деякі райони взагалі майже знущаються. Так, наприклад, Онуфріївський за оренду ставків перерахував 67 гривень. Не 67 тисяч, а просто 67 гривень. Дивно, що це без копійок. Знаючи ціну на рибу на ринках, можна тільки здогадуватись, скільки сотень тисяч гривень осіли у кишенях орендарів. Такі суми зацікавили і нас. Наші кореспонденти дослідили, як сьогодні зайнятися рибним бізнесом. Ми склали власний рибний бізнес-план. За допомогою фахівців проаналізували, скільки грошей можна отримати з одного ставка та чи вистачить прибутку для сплати всіх податків. Віртуальну рибну ферму створив Кирило Ющишин.
Для початку нам необхідно знайти ставок без орендаря. Таких в області чимало. Наступний крок – підписати угоди та отримати дозвіл. За сучасним законодавством для розведення риби необхідно лише три базових документи. Угода про оренду водного об'єкту безпосередньо самого ставу. Угода про оренду земель водного фонду – земля, що знаходиться під водою. Дозвіл на спеціальне водокористування для рибогосподарських потреб. Середня ціна за оренду ставу площею 10 гектарів на Кіровоградщині складає близько 2,5 тисяч гривень на рік. На плечі рибного бізнесмена держава також накладає пільговий податок на підприємницьку діяльність.
Рибальство відноситься до сільськогосподарської галузі, і платник, який задіяний на цьому напрямку, має право сплачувати фіксований сільськогосподарський податок, сума якого ніяким чином не пов'язана з результатом його діяльності.
Таким чином, до 2,5 тисяч уже витрачених на оренду нам необхідно додати ще 25% від нашого земельного податку. Загалом отримуємо суму близько 3 тисяч гривень. Для рибного промислу необхідно провести зарибок ставу і годувати рибу спеціальним кормом. І як саме вести господарство, телефоном нашу знімальну групу консультує біолог, фахівець з рибництва.
На 10-гектарний ставок необхідно близько 500 кг зарибку, можна трошки менше. В грошах по сьогоднішнім цінам це 7,5 тисяч гривень. І корму десь на 15 тисяч гривень. За сезон з одного гектара можна виловити до тонни риби.
На нашому віртуальному ставку ми можемо вирощувати до 10 тонн риби на рік. Ціна за кілограм на кіровоградських ринках складає 12 гривень. Якщо продаємо без посередників, грошовий обіг нашого бізнесу складає 120 тисяч гривень на рік. З них лише 3 тисячі гривень необхідно сплатити до бюджету.
Десь 370 тисяч должно було надійти, надійшло 54, тобто десь біля 14% всього надійшло. Тому і питання піднімалося головою адміністрації, піднімалося, що все-таки всі повинні платити, не повинно хтось платити, хтось не всі, підхід должен бути до всіх один.
До того ж, у Головному управлінні охорони та регулювання рибальства в області стверджують, що водні фермери свідомо порушують правила ведення рибного господарства.
Внести зміни до методичної рекомендації по наданню в оренду обласної державної адміністрації номер 7. В ході перевірок встановлено, що в багатьох випадках орендарі використовують водні об'єкти нездійсними договорами оренди, термін дії яких закінчився, зариблення не проводилось, а також документи, підтверджуючи законність придбання заробітка, відсутні. Вилов риби проводиться незаконно.
Щоб пересвідчитись на власні очі, чи легальну продукцію продають на ринках Кіровограда, вирушаємо туди з прихованою камерою. Шукаємо не рибу, а раків. В осінній період їх виловлювати і продавати заборонено.
А рака у вас нема?
Підходимо. Немає і не шукайте.
А
Нам запретили торгувати.
хто за...
Раками наша рибінспекція, наша мерія нам запретила раками торгувати.
В первую очередь мэрия.
О, на критому ринку те саме бувають раки.
Вирушаємо за вказаною адресою. На місці одразу знаходимо необхідний товар.
А почем?
80.
80, да?
Угу.
Ого. А сколько на килограмм это попадает?
Ну, тут кіла два примерно.
Тут кило два, да? А це они откуда?
Я не знаю. З якого ставка, я не знаю.
Таким чином, слова чиновників підтверджуються. На кіровоградських ринках дійсно можна придбати заборонений продукт. Голова облдержадміністрації говорить, що необхідно негайно навести лад у рибному господарстві області.
Дякую, радісна річ, сільхозвиробникам.
Орендарі повинні в повному обсязі сплачувати за користування ставками, а продукція має продаватися лише на законних підставах.
Це втрата, і хтось буде відповідати за те, що обласний бюджет недоотримав кошти. Там, де влада є на місцях, там все нормально. А де влади немає, або корупційна влада, яка на кишені працює рибою.
Кирило Ющишин, Анатолій Басистий. Погляд.
От тепер зрозуміло, чому на деяких ринках вішають таблички з написом «Зйомка заборонена», тому що прикривають злочинну діяльність. Тим часом каламутний бізнес вилився у рибну справу. Депутата Кіровоградської міської фракції «Батьківщина» Леоніда Єфременка упіймали на хабарі. Про це першими розповіли місцеві інтернет-ресурси. Розмір хабаря – 100 тисяч гривень. Хотіли взяти гроші з приватного підприємця за підписання подальшого договору про співробітництво. Прокуратура вже відкрила кримінальну справу. Леонід Єфременко, за інформацією Кіровоградського територіального управління Державної комісії з цінних паперів та фондового ринку, є головою правління ПРАТ «Кіровоград Рибгосп». Ось, можливо, і та голова рибного бізнесу, з якої починається, згідно народної творчості, відповідний процес. Втім, замість економіки опозиціонери і тут побачили політику. За свого політичного товариша заступився Валерій Кальченко.
А тепер бабах і керівник Народного руху, обласної організації Народного руху України вдруг отримує хабаря. Сам той факт, що його не затримали, що він спокійно сьогодні займається цими справами, щоб уладнати їх і так далі, тому що я розумію, якась продумана операція, я думаю, що проти нього була.
Гадаю, Валерій Михайлович правий. Історія з хабарем – це дійсно продумана справа. Адже треба продумати, скільки грошей вимагати. В даному разі надумали на 100 тисяч. Наступного може й більше, адже таки є ризик сісти за хабар до буцигарні. Тим часом обласна влада не розцінює ставки як спосіб заробити на хабарях. Рибне господарство, за словами Олександра Шаталова, першого заступника голови обласної ради, одна з інвестиційно привабливих галузей. І райони повинні врахувати це під час оновлення сегментів програми «Центральний регіон 2015». Саме оновлення вже розпочалося. Його назвали перезавантаженням центрального регіону. Так, цього тижня Сергій Ларін зустрівся з трьома головами райдержадміністрацій. Разом перевіряли, що вже зроблено. Губернатор підказував, де взяти гроші на той чи інший напрямок діяльності, як вирішити ту чи іншу проблему. Далі про зустрічі на обласному вищому рівні Інна Примак.
Першим Сергію Ларіну доповідав керівник Новоукраїнської райдержадміністрації Володимир Балан. Після рукостискання до справи. Доповідь більше схожа на звіт. Серед плюсів – проект «Світла Кіровоградщина». До 2015-го кожна центральна вулиця села буде зі світлом. Серед невирішених проблем – дороги, але цьогоріч справа зрушила з місця. Тепер матеріал для ремонту доріг поставлятимуть районні кар'єри. Загальна вартість поставок – 3 мільйони гривень. Ще одна невирішена проблема – запуск цукрового заводу. Його планують здійснити у 2013 році, а поки що район шукає інвесторів.
Їх вже було декілька, але там була проблема в тому, що завод був закладений в банку «Надра». І буквально місяць назад є домовленість, що банк «Надра» розструктуризує всі свої борги на декілька років, і це дасть можливість більш-менш знайти нормального інвестора.
Для району і взагалі для області запуск цукрового заводу, ну, це дуже, як казав класик, архіважливе питання. Так? В цьому році ми запустили Олександрівський. Теж дуже багато було скептиків, казали, що не запустять, але ми запустили. Знайшли можливість, домовились з власниками. Сьогодні завод працює, це сотні робочих місць, це велике надходження до бюджету.
Потім зустріч з головою Новомиргородської районної державної адміністрації Олександром Ковтуном. Це район серед лідерів по інвестиціям. Таких проєктів тут 10. Найпотужніший з них – розробка Берзулівського родовища ільменіту. Його реалізовує компанія «Велта». Вже у листопаді проєкт запрацює на повну потужність. Активно працює і Новомиргородський цукровий завод. Власник у нинішньому році вклав у його модернізацію більше 10 мільйонів гривень. Далі до проблемних питань. Найголовніше з них – будівництво школи у селі Коробчине. На базі цього навчального закладу мають створити освітній округ. Аби добудувати школу, необхідно 5,5 мільйонів гривень.
Є комунікації всі, є вся проектно-кошторисна документація, є проведений тендер на проведення робіт і так далі. Так далі. Тобто у нас це край важливе питання. У нас 12 сіл практично без освітнього округу, навіть без шкіл. От всі школи пристосовані приміщення. Я просив би дуже, щоб ви нас підтримали.
Я реаліст, я бачу, що ми 5,5 не дамо наступного року. Їх просто не буде фізично. У нас це треба закінчувати театр і так далі. Треба подумати, давайте таке завдання, вам в першу чергу, потім мені. Як ми можемо залучити якісь кошти, які, може, потім віддамо. От таким чином. А?
Давайте Велта, це ж Коробчина, так? Велта, районний бюджет, сільський він великий, обласний давайте подивимося, і державний. Отаким чином.
В Ульяновському районі на майбутнє свої плани. Цех розливу мінеральної води потужністю 2000 пляшок на добу, сучасний міні-молокозавод проектною вартістю понад 2 мільйони гривень. Незабаром запрацює в районі міні-хлібопекарня та дві теплиці. Реалізація цих проєктів, каже керівник Ульяновського району Іван Кучер, створить 66 робочих місць.
Ось якийсь потужний інвестор зайшов в Ятрань.
Це Ятрань, це Михайло Михайлович Поплавський. У нас самий потужний інвестор – це Михайло Михайлович Поплавський.
А що б ви робили, якщо б Михайло Михайловича не було?
На цьому тижні у першій серії перезавантаження центрального регіону Ульяновський район був останнім. Наступного голова облдержадміністрації Сергій Ларін слухатиме про перебіг виконання програми в інших районах області.
Головна мета моя, щоб люди зустріли людину на місці. Ви відчули, от влада, рік пройшов. Що ви відчули чи ні? Чи освітлення з'явилось, чи шматочок дороги побудували, чи там будинок культури, чи робочі місця створені, щоб люди відчували, що є влада на місцях.
Інна Примак, Анатолій Басистий, Віктор Бігліцов. Погляд.
Наступного тижня зустрічі Ларіна з керівниками райдержадміністрації продовжаться. Але якщо деякі управлінці полегшено зітхнули, мовляв, тепер губернатор вже не їздить з перевірками центрального регіону, то дуже помиляються. Голова облдержадміністрації вже визначив наступний район для іспиту, але, як завжди, тримає його у секреті. Тема онкозахворювань в нашій області. Тема складна та водночас спекулятивна. Роками у всіх проблемах зі здоров'ям звинувачують уранові шахти та гранітні кар'єри в нашій області. Після Чорнобиля з радіацією вже автоматично пов'язують захворювання на рак. Місцеві ж чутки приписують радіацію по Кіровограду майже в усіх публічних місцях. Ми вирішили перевірити чутки та розібратися, чи впливає уран на рівень онкозахворювань. Далі Яна Вечірко.
Не уран, а радон – газ, який виділяє уран, небезпечний для здоров'я людини. Саме він і спричиняє рак легенів, запевняють фахівці.
Так называемый орган-мишень для радона – это легкие. То есть радон, по международным данным, отвечает за 25% раков легких. Все остальное к радону никакого отношения не имеет. Но у нас очень любят спекулировать просто на этих вещах.
Щоб спекуляції закінчилися, крапки над «і» вирішив розставити Сергій Ларін. Для цього зібрав спеціальну групу та заслухав думки фахівців, які мають безпосереднє відношення до вивчення радіаційної ситуації. Серед них і головний санітарний лікар області.
Ніж потім. Ну, це так, як ви розумієте, і фізично.
Запевняє, у сплеску раку вини не уран, а вода, яку ми п'ємо.
У нас також є унікальний водогін Дніпро-Кіровоград, який по дорозі до Кіровограда вода хлорується декілька разів. І, відповідно, утворюються речовини, які негативно впливають на стан, ну, будемо так говорити, можливо впливають на розвиток онкології шлунку у населення.
А от головний лікар онкодиспансеру надає сумну статистику.
Как у нас профилактические осмотры были на низком уровне, так они и остались.
Рак шкіри, легенів, молочної залози та шлунка зростає.
Но заболеваемость объективно снизилась. Из 56,7 на...
Стверджує, вини не уран, а інші фактори.
Сейчас мы можем вот сюда броситься. ЦР шейки матки вырос 143,8%. И опять начать связывать это с радоном. Объясняю, что вот эта заболеваемость вызвана вирусом папилломы человека. Мы не будем искать сейчас с вами каких-то искусственных вещей и надумывать их.
Підтримують його і інші спеціалісти. У тих своє пояснення раку шкіри. Впевнені, на його утворення впливає сонце та його ультрафіолетове опромінення, а не радіація.
Рак шкіри не радоном, не шахтою визваний, а іменно цим сонечком. У Херсонській області нема граніту на лівому березі Дніпра, але там сонечко, Одеській області сонечко, а Закарпатська область нема сонечка. Оцей чинник, який дуже істотну роль грає, ми його закриваємо.
Новоукраїнський район, місто Кіровоград, Олександрія, Знам'янський та Компаніївський райони – лідери з онкозахворювань. Ми заміряли радіаційний фон у Знам'янці. На пероні залізничного вокзалу дозиметр показав 13 мікрозівертів, усередині нього – 12. Такі ж приблизно показники і на інших об'єктах, при нормі у 30 мікрозівертів.
Уже багатьох років ми кожного дня, за винятком вихідних і святкових днів, робимо заміри і перевищень рівня фонового, те саме, рівня гамма-випромінювання не було у нас.
Кіровоград перевищує загальноукраїнські показники з розвитку онкозахворювань. Ми заміряли радіаційний фон і тут. Почали з центральної площі міста – 19 мікрорентген на годину. Далі вирушаємо до дитячої обласної лікарні. На вулиці 21 мікрорентген, у приміщенні 10. Біля обласного онкодиспансеру 16, на території корпусу 17 мікрорентген. Перевірили радіаційний фон і на новому дитячому майданчику, що на вулиці Пацаєва. На дозиметрі 17 мікрорентген. Найменший показник, що зафіксували – 13 мікрорентген. Це мікрорайон Завадівка, територія, де проходить мотокрос. А от найвищий нами зафіксований показник на муніципальному ринку та біля дендропарку. Там дозиметр перевищив 20 мікрорентген. Є у Кіровограді місце, де радіаційний фон вимірюють щодня. Це контрольна точка на території обласної санепідемстанції. Там дозиметр показав 14 мікрорентген на годину. Фахівці говорять, такі показники норму не перевищують, а в їх різниці є причина.
Есть два понятия: естественный фон и техногенный. Естественно, это натуральная земля, где не добавлено ни гранита, ни щебня, ни золы, ничего. И второе – это дороги, тротуары, где много щебня, много гранита. Поэтому, соответственно, разные показания будут.
Щоб дізнатися остаточну причину сплеску ракових захворювань, обласна влада ініціювала створення спеціальної комісії, яка має розвіяти або підтвердити вплив урану на злоякісні утворення. А щоб переконати населення у тому, що радіація в області не перевищує норму, губернатор пообіцяв кожному по дозиметру.
Я готовий знайти, відшукати ці кошти Із бюджету, позабюджетні кошти, з залученням благодійних, для того, щоб населення, умовно кажучи, за півроку вони обстежили кожен мікрорайон, кожен свою будівлю.
Яна Вечірко, Анатолій Басистий, Роман Сташенко. Погляд.
Нещодавно питання стосовно радіації піднімали під час онлайн-конференції з Сергієм Ларіним і інтернет-користувачі. Його спитали, чи не боїться він працювати в радіаційно небезпечному місці. Відразу таку інформацію перевірили. Виявилося, все в нормі. Загроза ж таких чуток про те, що, мовляв, Кіровоград чи не другий Чорнобиль, справа швидше психологічна. Дивуємось потім, чому в інших областях про нас казали, що ми депресивні. Мовляв, що з нас візьмеш, у нас же уран. Просто не треба на собі ж ставити хрест. Стосовно онкозахворювань говорити треба. І тут справа не в урані, а в рівні життя. А воно в багато в чому залежить від нас. Далі ще про чутки. На цей раз вони стосувалися селища Нового. Мовляв, адміністративна реформа в Кіровограді торкнеться і селища. Втрата номінальної самостійності добряче налякала місцевих депутатів. Новинські народні обранці ще наприкінці вересня зібрались на позачергову сесію. На ній і вирішили вивчити громадську думку із застосуванням технології під назвою «дорадче опитування». Довірили перевіряти настрой населення собі ж. Кому ж ще можуть довіряти народні обранці? Що з цього вийшло, дізнавався Ігор В'юн.
У опитувальному листі одне питання – чи підтримуєте ви збереження статусу селища Нового у його нинішньому стані? І варіанти відповіді – так або ні. Озброївшись таким листом після закінчення робочого дня, депутати пішли по людях. Ще з початку жовтня такі візити мали б стати регулярними. Терміни проведення опитування до 15 жовтня. Станом же на 14 опитали більше половини.
Уже больше 50% депутаты опросили своих виборців совместно с завбудинками.
Чиновники селищної ради стверджують, що вже опитали більше 50% мешканців селища Нового. Чи дійсно депутати спілкувалися з людьми, ми вирішили поцікавитись прямо зараз, у найближчому будинку. Близько 14 години п'ятниці, 14 жовтня. Біля будинку номер 33 кілька місцевих мешканців похилого віку зізнаються, за останні тижні жодного з опитувальників в очі не бачили.
Я не рідко, коли так виходжу, я більшість вдома сидів, так що я не.
До вас ніхто ввечері не заходив?
Ніхто до мене не заходив. Я на второму етажі жив.
Я нікого не бачу, тому що я рано ухожу, вночі приходжу.
А вночі ви скільки приходите?
В часов 7-8 вечора.
І ніхто не заходив за
Нікого я не бачила.
У пенсіонерки Лідії Володимирівни мама живе на іншому боці селища, тому перевірка роботи соціологів-аматорів подвійна.
Які депутати, ви що? Ми ж тут безвилазно вдома сидимо. О, і в мене в 16-му домі стара мати, то це вона б вже позвонила б і сказала, що приходили. Я не чула, щоб ходили депутати.
Одного чоловіка, який бачив місцевого депутата з опитувальним листом, ми таки знайшли.
В нашем доме депутат Белоус Жанна Владимировна, она ходила по всему дому со списками и спрашивала, вы за то, чтобы был педсовет, или за то, чтобы его не было.
Понимаете? Ну, объясняли ситуацию.
За допомогою такої соціології місцеві депутати захотіли взнати, бути чи не бути Новинській селищній раді.
Для того, чтобы изучить мнение территориальной громады поселка, значит, по позачерговой сессии было принято решение провести дорадче опитування жителей и поставить вопрос, согласны ли они с тем, что будет ликвидирована селищна рада.
Професійні соціологи кажуть, це маніпуляція. Питання із заздалегідь відомою відповіддю, приправлене, так би мовити, правильним роз'ясненням, впливає на громадську думку.
Громадськість і ми, експерти, часто висловлюємося про недопустимість таких досліджень, бо вони вводять в оману громадську думку. Більше того, вони негативно впливають на стан громадської думки. Це є один із класичних прикладів аматорського маніпулятивного дослідження. Чим менше таких опитувань, тим краще для суспільства.
Наразі Новинська селищна рада входить до складу Кіровської у місті Кіровограді ради. Про адміністративно-територіальну долю селища ми вирішили запитати у першого заступника Кіровоградського міського голови Василя Дзядуха. Той каже, питання знаходиться на стадії опрацювання. Офіційно ні про які злиття чи поглинання мова не йде. Головне – підвищити ефективність господарювання у селищі.
Депутати селищної ради вже себе знаходять в моніторингу. Міська влада знаходить себе в іншому, як би територія ефективно працювала на громаду.
Василь Дзядух стверджує, вартість соціальної самостійності селища Нового – це гроші, які виклали з кіровоградського бюджету розвитку.
Селище, з одної сторони, має свій консолідований бюджет, а з другої сторони, користуючись тим, що ми в місті, допомагайте нам фінансово. Вони надіються на те, що постійність такого стану, з одної сторони самостійні, а з другої сторони дайте гроші, ну вона, мабуть, не буде мати довго такої дії.
Найближчим часом у міськвиконкомі хочуть побачити від селищної влади проект програми соціально-економічного розвитку «Новинський аналог Центрального регіону 2015». Від нього і залежатиме подальше життя селища Нового. Ігор В'юн, Микола Головко, «Погляд».
Ось виявляється, що може змусити депутатів піти та поцікавитися думкою народу. Тільки загроза ліквідації свого місця роботи. Ні стан комунального господарства, ні ціни у магазинах, ні рівень зарплати чи пенсії виборців, а можливість скорочення депутатських місць. В обласному центрі продовжують обговорювати перейменування центральних вулиць. Нагадаю, вулицям Карла Маркса та Леніна планують повернути їх першу назву. Відповідно, Велика Перспективна та Дворцова. Питання перейменування в Кіровограді не нове. За всі часи незалежності варіанти змін назв та й сама вірогідність обговорюються час від часу. Ті, хто знають історію обласного центру, у більшості своїй підтримують ідею. Проти, звісно, комуністи та ті, хто вбачає в змінах економічні затрати зі своєї кишені. Скільки ж коштуватиме можливе перейменування, досліджувала Дарина Романська.
Ось так виглядала вулиця Карла Маркса, коли вона ще була великою перспективною. Тоді її назвали не на честь людини, а сподіваючись на перспективи розвитку міста. У краєзнавчому музеї, говорять, відновити назву необхідно, бо це була воля кіровоградців, а не політичних партій.
В 19 столітті, 18 столітті вулиці називалися в основному за прикметною ознакою людьми. Потім ці назви закріплювались. І навіть тоді, під часи імперії, були спроби перейменування от таких натуральних природних назв, але вони не приживались.
Сучасні назви також не прижилися б, кажуть у музеї, але на той час у жителів міста вибору не було.
Дуже тоталітарно, швидко, примусово робилося. От. І тому це несправедливо.
Сьогодні ж перейменувати вулиці не проблема. Це не викличе жодних юридичних незручностей, кажуть в бюро технічної інвентаризації.
На следующий день после получения нового названия улицы человеку не надо никуда идти. Он придет к нам, например, в нашу организацию, тогда, когда будет необходимо совершение какой-то нотариальной сделки. Бежать срочно, менять правовые документы, этого не надо делать.
Але для проведення юридичних операцій довідка знадобиться.
53 гривны. Но она же не отдельно выдается, она выдается с пакетом документов. То есть выдается технический паспорт для совершения нотариальной сделки, выдается выписка с реестра, соответственно, выдается довідка о перенумерации. Правовые документы замене и переименованию они не подлежат. То есть какие они были у людей на руках, за это никаких дополнительных денег человек тратить не будет.
Хто витрачатиме гроші, вже продумали у міськраді. На заміну табличок та інші нюанси обіцяють використовувати лише позабюджетні кошти. Сподіваються на спонсорів.
С бюджета мы на это не потратим ни копейки. Будут какие-то расходы юридических и физических лиц, опять же, не такие большие. Проводили в горисполкоме совещание. Если, допустим, по табличкам там посчитали, это примерно около 8 тысяч гривен.
То повертати історичні назви чи ні? Поки чиновники вирішують, ми запитали думку тих, хто щодня ходить цими вулицями.
А мне все равно, от этого лучше жить в городе не станет.
Конечно, я против. Пусть лучше вот сделают благоустройство в городе.
В смысле, переименовать?
Да.
Конечно, за. И я положительно, я за. Ну, потому что нужно подчеркивать историю, которая была до того, как теперешние улицы называются. Это же интересно знать свою историю.
Дарина Романська, Олександр Катеруша, Роман Сташенко. Погляд.
У поверненні історичних назв особисто я не бачу ніяких проблем, але так хочеться вірити, що разом з перейменуванням будуть зміни і у житті мешканців міста, аби на зміну радянському Кіровограду колись прийшов музичний, театральний та літературний Єлісаветград. Це був наш погляд. Зустрінемося за тиждень і пам'ятайте, все змінюється на краще.